В ніч на 8 серпня Росія атакувала Україну 104 безпілотниками різних типів, зокрема «Шахед» та реактивними дронами. Частина дронів запускали з мису Чауда в Криму. Протиповітряна оборона збила або подавила 82 повітряні цілі, але зафіксовано й влучання 26 дронів у 10 населених пунктах та падіння уламків у 8 локаціях. Імовірність того, що Путін погодиться на припинення вогню через погрози Трампа запровадити нові санкції, близька до нулю, пише Reuters. Після переговорів з американським спецпосланцем Кремль почав шукати, від яких територій міг би відмовитися, але реальних сигналів про готовність до миру немає. Правозахисний центр «Меморіал» вніс до списку політичних в'язнів 8 чоловік, яких Росія звинувачує у причетності до вибуху на так званому Кримському мосту 8 жовтня 2022 року. Наразі їхня справа у закритому режимі розглядається в Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону. Меморіал заявляє, що обвинувачення побудовані лише формально і не мають реального підґрунтя. За версією російського слідства, підозрювані передавали вибухівку, сховану в рулонах плівки, яка й детонувала на мосту. Жоден із них не визнав своєї провини. Активісти руху «Зла мавка» поширили понад 100 листівок із українською символікою на пляжах Євпаторії. На флеєрах окупантам залишали послання «Спротив триватиме, навіть коли світ дрижатиме». Раніше рух «Жовта стрічка» повідомляв, що в окупованому Сімферополі діє спеціальний патруль, який має виявляти та знищувати будь-які прояви української символіки. Одеська прокуратура заочно повідомила про підозру чинному командувачу Чорноморського флоту Росії. Його звинувачують у захопленні цивільного рятувального судна «Сапфір» під час гуманітарної місії біля острова Зміїний у лютому 2022 року. На борту було 21 цивільна особа, серед яких лікар і священник. Російські військові погрожували зброєю та незаконно утримували людей, а судно вивезли спочатку до Криму, а потім до Росії. Звільнити цивільних вдалося лише під час обміну. Стало відомо, що затримано в окупованій Євпаторії ще 12 лютого Тетяну Штріфанову незаконно утримують у слідчому ізоляторі номер 2 в Сімферополі. Протягом півроку місце її перебування залишалося невідомим. Родина досі не має жодних офіційних даних про її стан або правовий статус, повідомив голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв.
У Сочі та околицях евакуювали відпочивальників з пляжів через загрозу атаки безпілотників. Туристів відвели від моря та розмістили на перших поверхах готелів. Місцеві жителі повідомляють про сирену та роботу ППО. Тимчасово закрито пункт пропуску на кордоні з Абхазією. Вранці українська військова розвідка завдала удару по військовій частині 90-ї зенітно-ракетної бригади РФ у селищі Афіпський Краснодарського краю. Біля КПП пролунали два потужні вибухи. За даними ГУР, знищено щонайменше 12 російських військових, десятки отримали поранення, знищена техніка.